Стовбурові клітини лікують все? Мене звуть Конопля Ліна Андріївна, я директор кріобанку клініки професора Феськова, і сьогодні ми поговоримо, чому я не можу сказати так на це питання. Почнемо з того, що ж таке взагалі клітинна терапія і до чого тут стовбурові клітини. Клітинна терапія – це застосування клітин певного походження, наприклад, стовбурових або клітин дерми з фібробластів, для того, щоб лікувати захворювання. Стовбурові клітини є своєрідними заготівлями для всіх органів та систем нашого організму, тому їх використання клінічно обумовлене та обґрунтоване за допомогою клінічних випробовувань в базах доказової медицини. У нашій клініці ми використовуємо стовбурові клітини пуповинної крові, плаценти та пупочного канатика для лікування захворювань, які пов'язані з репродуктивними системами. Як же працюють стовбурові клітини? Вони як маленькі їжачки, вкриті великою кількістю рецепторів, які розпізнають різні біологічно активні речовини, які виділяють клітини у відповідь на пошкодження. І якщо в клінічній практиці ми можемо використовувати вимірювання лише великих біологічно активних молекул, такі як білки, жири або вуглеводи, то стовбурова клітина, вона розумніша, ніж ми, і може розпізнавати маленькі субстанції, які допоможуть їй знайти місце пошкодження. Стовбурові клітини можуть напряму заміщувати клітини нашого організму, наприклад, при пошкодженні серця вони можуть ставати кардіоміоцитами, тобто клітинами серця. Або ж стовбурова клітина може виділяти біологічно активні речовини та змушувати наші власні стовбурові клітини працювати. Процес пошуку місця пошкодження називається хоумінг, і про нього ми вже розповідали в нашому попередньому відео. Вже понад 90 захворювань можна лікувати за допомогою клітинної терапії, включно з онкологічними захворюваннями крові, артрозами, артритами, захворюваннями щитоподібної залози, захворюваннями репродуктивної системи, чим ми успішно займаємось у нашій клініці. Якщо ми кажемо про жіночий спектр захворювань, які ми можемо лікувати, то це хронічний ендометрит, недостатність яєчників та ранній клімакс. Якщо ж ми кажемо про лікування чоловічої статевої системи, то клітинна терапія допоможе при хронічному простатиті та патології сперматозоїдів. У нас вже є успішні кейси лікування безпліддя, коли пари вагітніли і природнім шляхом, і за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Але, на жаль, хоч стовбурова клітина – це чарівна пігулка, але вона не всесильна. І генетично обумовлені захворювання ми, на жаль, лікувати не можемо. Окрім клітинної терапії, наша клініка пропонує зберігання стовбурових клітин дитини для подальшого лікування всієї сім'ї. Про лікування захворювань за допомогою клітинної терапії та успішні кейси лікування ви можете почути у наступних відео. Консультація з питань збереження стовбурових клітин дитини абсолютно безкоштовна, тому чекаю вас на консультації. Тож підписуйтесь, ставте лайки та вмикайте сповіщення, аби не пропустити наступні відео.